Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції двадцять восьмого та двадцять дев'ятого липня. Два дні акцій на засоби для миття посуду. Діє акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. один літр ціна сто двадцять одна гривня Фейрі. Є декілька ароматів на вибір. Сарма п'ятдесят чотири дев'яносто, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Wash and Free п'ятдесят чотири п'ятдесят, п'ятсот мілілітрів. Грюнвальд п'ятдесят чотири дев'яносто. Такий варіант Галя п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок. Гелевий засіб, бонус економ вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок за один літр із дозатором. Управдом двадцять гривень, Сатін сорок сім для дитячого посуду, Вухастик шістдесят дві гривні, Хані-Бані тридцять три, Скай шістдесят три гривні за один літр, Запаска тридцять вісім, Донат вісімдесят чотири за один літр з дозатором, запаска п'ятдесят вісім п'ятдесят. Green Home, це позиціонується як екозасіб, ціна шістдесят дві гривні за п'ятсот мілілітрів. Фейрі по вісімдесят чотири дев'яносто пів літра, чотириста п'ятдесят мілілітрів сімдесят гривень, вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок, чотириста п'ятдесят мілілітрів і ось такий сто двадцять дев'ять гривень. І акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю усі допоміжні засоби для прання. Це є і ополіскувачі, і кисневі порошки. Зараз все покажу. Ленор сто дев'яносто шість гривень, майже півтори літри. Літр двісті сорок мілілітрів сто дев'яносто шість, тут майже півтори. Такий якийсь міліметраж, <laughs> мілілітри такі, бачите, один літр двісті тридцять дев'ять мілілітрів. Таке, коротше, сто дев'яносто шість гривень за баночку. По сто гривень Сілан. Тут об'єм вісімсот вісімдесят або сімсот сімдесят мілілітрів. Сілан більшого об'єму, літр чотириста вісім мілілітрів, сто сорок шість гривень. Літр по сто, літр сто мілілітрів, сто сорок шість. Бачите, тут баночка однакова, але, відповідно, тут буде менше налито. І може скластись враження, що вам хтось відлив. А різниця триста мілілітрів. Літр сто і літр чотириста вісім. А баночки, в принципі, однакові. Ленор по сто дев'ять гривень. Тут теж різний об'єм сімсот дев'яносто вісім і шістсот сімдесят п'ять.
У гранулах від Kionen сто п'ятдесят дев'ять гривень двісті п'ятдесят грамів. Kionen сто двадцять дев'ять гривень, літр вісімсот мілілітрів. Сілан парфумований. Тут є акція один дорівнює два, то на нього не буде мінус п'ятдесят на другу, а буде вигідніше, буде друга в подарунок. Sky дев'яносто гривень, сорок три гривні, два та один літр. Якийсь такий кондиціонер новинка, один літр за тридцять чотири гривні. Хані Бані ціна шістдесят гривень. Тесорі сто сорок шість гривень за одну баночку, а друга піде за половину вартості. Об'єм сімсот шістдесят мілілітрів. Ваніш двісті сімдесят одна гривня за один літр. Донат, кисневий порошок для видалення плям вісімдесят гривень. сто дев'ятнадцять гривень донат, порошок для вибілювання кілограм, Кіонен сто гривень, Ваніш сто дев'яносто три, шістсот двадцять п'ять грамів, рідкий ваніш сто тридцять дев'ять гривень за п'ятсот мілілітрів. Велс сто гривень дев'ятсот грамів, Хані-Бані плямовивідник сімдесят п'ять. Нагадую, це на другу одиницю ще буде мінус п'ятдесят відсотків на всю цю категорію товарів. Велс порошок, відбілювач, плямовивідник по тридцять чотири гривні за двісті грамів. Бон відбілювач кисневий. Знаю, багато хто додає їх до ем, тюлі, коли пере, щоб був такий красивіший ефект. Ціна сорок гривень за пакетик, двісті сорок грамів. Відбілювач вісімнадцять гривень дев'яносто грамів. Ваніш тридцять гривень сто мілілітрів, Скай по одинадцять гривень і ваніш двадцять п'ять п'ятдесят. Акція на туалетний папір Greenway та Фітолінія Літо. Знижка тридцять відсотків від повної вартості. Є вологий туалетний папір з клапаном в упаковці сорок штук, ціна двадцять сім гривень. А є вісімдесят штук, ціна сорок дві гривні сімдесят копійок. Туалетний папір від торгової марки Літо. Двошаровий чотири рулони за тридцять сім гривень, трьохшаровий чотири рулони за сорок дев'ять. З ароматом персика також сорок дев'ять гривень, трьохшаровий чотири рулони. Цей двохшаровий з ароматом ромашки за тридцять сім гривень.
Greenway туалетний папір трьохшаровий, чотири рулони за п'ятдесят дев'ять п'ятдесят без аромату. З ароматом персика шістдесят гривень тридцять копійок. Упаковка вісім рулонів шістдесят три гривні. Без аромату двошаровий. чотири рулони сорок гривень. З ароматом лемонграсу двохшаровий сорок гривень шістдесят копійок. чотири рулони. На вологі серветки від торгової марки Greenway Фітолінія сорок відсотків від вартості знижка. Ось такі вологі із клапаном в упаковці сто штук тридцять шість гривень. шістдесят штук без клапана двадцять сім гривень. Менші упаковки по п'ятнадцять штук за сім гривень і двадцять копійок. Аромати в асортименті. Такі теж по сім гривень та двадцять копійок. На склянки та керамічні чашки. Акція один плюс один дорівнює три. Ось така чашечка коштує сорок гривень. Скляна чашка об'ємом триста двадцять мілілітрів за тридцять гривень. Загалом є різні. Такий варіант за сорок гривень. До речі, акції знижки і акція один плюс один дорівнює три, вони об'єднуються, тобто ви отримуєте і вигоду від знижки, і третю одиницю у подарунок. На другу одиницю засобів для купання малюків діє знижка п'ятдесят відсотків від вартості. Тобто ви обираєте два товари із цих категорій, те, що дешевше, те піде за пів ціни. Є торгові марки Buphen, Johnson's Baby, великий асортимент, Dove, Hip. Також є засоби від Lucky Pin, Honey Bunny ще й з акційною ціною, Вухастик. Коли є ось такі акції, то вигідно брати товари в плюс-мінус однаковій ціні, тому що автоматично обирається дешевша одиниця, і якщо буде велика різниця в ціні, наприклад, той дешевший товар, він вам піде ще за півціни. Тобто вигідно брати, щоб воно було плюс-мінус одної цінової категорії.
Капронові колготи Vivien Petit. Панчохи десять та двадцять ден зі знижкою в п'ятдесят відсотків. шістдесят дев'ять п'ятдесят класичні. Елеганс ціна сто чотири гривні. сто дев'ять гривень двадцять ден актив. Топ сто чотири гривні. десять ден вісімдесят дев'ять п'ятдесят коштують. І панчохи двадцять ден за сто дванадцять гривень. Є із цим мереживом чорного кольору, а є із кольоровими, з червоними або синіми, і які це саме вказано на упаковці. Бачите, тут з червоним. Також є декілька варіантів розмірів і ширина ось цієї мережевної резиночки. Акція на двадцять ден. Акція один плюс один дорівнює три на гелі для душу та рідке мило від Моксам і Част Каваї. Ось такі гелі для душу, об'єм п'ятсот мілілітрів, ціни різні залежно від аромату. Такий варіант з аргановою олією, крем-гель для душу, ціна шістдесят гривень. Авокадо, ціна сімдесят гривень і такий варіант за вісімдесят. Моксам гелі для душу, такий варіант парфумований із дозатором з блискітками, ціна вісімдесят гривень. Такий Моксам по сто дев'ятнадцять, чотириста мілілітрів. Є і інших кольорів. І Моксам рідке парфумоване мило п'ятсот мілілітрів, вісімдесят три гривні. Два берете, третій у подарунок. Два аромати в асортименті. Рексона усі жіночі та чоловічі антиперспіранти зі знижкою в тридцять відсотків. Такі варіанти по сто дві гривні, вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Багато є ароматів на вибір. Антиперспіранти кулькові від Рексона шістдесят шість сімдесят. Такі по п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. І Рексона стіки дев'яносто чотири п'ятдесят. Теж великий асортимент. Рексона чоловічий асортимент двісті мілілітрів сто одинадцять гривень, сто одинадцять гривень сто п'ятдесят мілілітрів, дев'яносто дві гривні. Великий асортимент також.
Рексона антиперспірант стік п'ятдесят мілілітрів вісімдесят шість сімдесят. До речі, напишіть, як вам зручніше, коли я заокруглюю чи ні. Такий варіант за сімдесят дві гривні сімдесят копійок. І є по шістдесят три гривні дев'яносто копійок. Також є ось такі серветки антиперспіранти двадцять три гривні сімдесят копійок. Манкей та My Body і Play and Live усі гелі для душу з кешбеком. Тут всі засоби для гоління та депіляції з кешбеком вісімдесят відсотків. Набір одноразових станків для гоління три леза чотири штуки сімдесят гривень. Такий варіант станок зі змінними картриджами, ціна сто дев'ять гривень. Жіночий асортимент від My Body. Крем для депіляції, ціна шістдесят гривень, об'єм сто мілілітрів. Такий варіант п'ятнадцять в одному крем для депіляції дев'яносто гривень двісті мілілітрів. Твердий гарячий віск у гранулах сто сімдесят дев'ять гривень. My Body теплий віск, ціна двісті тридцять дев'ять гривень і тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Смужечки для депіляції шістдесят п'ять гривень. Так, є декілька на вибір. Такі гель-віск для депіляції обличчя. Такі смужки. Ціна вісімдесят гривень. І станки одноразові. Так, на жаль, не бачу я цінничка на іменно ось такі. My Body станки для гоління одноразові, три штуки на три леза, сто дев'ятнадцять. Гелі для душу від Play and Live також з кешбеком, як і станки засоби для гоління від Mankey та My Body. сто дев'ятнадцять гривень, об'єм чотириста мілілітрів. І ще одна акція один дорівнює два, тобто берете одну баночку, друга вам піде в подарунок і ще є знижена ціна. Аж три акції на один товар. Супер вигода. Кешбек вісімдесят відсотків на усі засоби для догляду за волоссям від професійної серії Ізумі. Шампуні п'ятсот мілілітрів з дозатором триста сорок дев'ять гривень. Маска двісті тридцять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Філери три штуки сто шістдесят сім. Міст для сухого волосся двісті двадцять три гривні.
Есенція сто мілілітрів. Оу, <laughs> двісті двадцять три гривні. Чуть не впало. Так, шампунь триста сорок дев'ять, кондиціонер також, олійка двісті сорок чотири. Така серія для пошкодженого ламкого волосся ультраглибоке відновлення. Ціна триста сорок дев'ять гривень за шампунь, маска чотириста двадцять чотири гривні. І ламелярна вода, ультраглибоке відновлення двісті тридцять гривень за сто п'ятдесят мілілітрів. На засоби для догляду за волоссям Dove і Tresemme знижка до сорока відсотків. Шампуні по сто три гривні об'ємом чотириста мілілітрів. Кондиціонери по сто десять гривень, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Трісеме шампунь об'ємом шістсот вісімдесят п'ять мілілітрів сто вісімдесят п'ять гривень. По сто сім гривень кондиціонери, об'єм чотириста мілілітрів і по сто дев'ять гривень шампуні чотириста мілілітрів об'єм. Скраб для шкіри голови триста мілілітрів двісті дев'ять гривень. Такий шампунь сто дев'ятнадцять, так само кондиціонер, Трісеме, крем-сироватка для ультраблиску волосся сто сімдесят дев'ять гривень. І олійка сто сімдесят дев'ять. Трісеме термозахисний бальзам Стайлер сто тридцять одна гривня. До речі, лаки для волосся теж з акційною ціною двісті дев'ять гривень, чотириста мілілітрів, є різна фіксація. Прикраси та аксесуари для волосся, дитячі та дорослі. Акція два дорівнює чотири. Обираєте будь-яких чотири товари, а оплачуєте за два дорожчих. Різні різні ціни, різні є товари, асортимент великий. Є з чого вибирати. На флеш-тату акція один дорівнює два. Є менші, є більші, ціни від тридцяти гривень. На креми та лосьйони для тіла від торгової марки Nivea знижка до тридцяти п'яти відсотків. Вибірковий асортимент. сто двадцять дві гривні, молочко двісті п'ятдесят мілілітрів, сто тринадцять гривень, лосьйон, теж сто тринадцять. Креми для рук, ціна п'ятдесят сім п'ятдесят, декілька варіантів, крем сос, об'єм сто мілілітрів, ціна сто двадцять п'ять гривень.
Nivea Soft крем м'який двісті мілілітрів сто двадцять шість гривень. Такий варіант шістдесят дев'ять п'ятдесят, сто мілілітрів об'єм. І крем п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Крем Nivea сто п'ятдесят сім гривень двісті п'ятдесят мілілітрів, дев'яносто сім дев'яносто сто п'ятдесят мілілітрів, сімдесят три гривні п'ятдесят копійок сімдесят п'ять мілілітрів і найменші сорок три гривні вісімдесят копійок за тридцять мілілітрів. Вся декоративна косметика для губ. Підкреслюю, для губ зі знижкою п'ятдесят відсотків до п'ятдесяти. Це є олівчики, це є різні блискітки, помади матові, олійки для губ.
Я хотіла, але не взяла.
І ще одна акція два дорівнює чотири на декоративну косметику від Glenbee. Це вже на весь асортимент. Тож об'єднуються одразу дві акції. І супер ціна до п'ятдесят відсотків знижка, і два берете, чотири берете, а два у подарунок. Тобто з чотирьох товарів оплачуєте лише за два дорожчих. На декоративну косметику від Eveline акція два дорівнює чотири. Також є і акційні пропозиції. Тональний крем. Ціна триста чотирнадцять, консилер двісті дев'ять, коректор сто п'ятдесят шість, сто сімдесят дев'ять гривень, база під макіяж, сто сімдесят одна гривня, тональний крем Art Makeup. Крем кашемір тональний шістдесят чотири п'ятдесят, супер ціна. Пудра компактна двісті двадцять чотири гривні. Ще є туші по сто сорок дев'ять гривень і по двісті п'ятнадцять, підводки рідкі та фломастерами, блиски для губ по вісімдесят гривень і олівчики для очей та губ.